Аматорській лізі друзів. Легіон Біберки проти команди FlexoRes 2. Легіон Біберки у таких біло-чорних кольорах, FlexoRes 2 у жовтих. У жовтій 15 Віталій Васенюк та 9 Любомир Фортуна. Матч у нас розпочався. Це склад FlexoRes 2, склад Легіон. Хороша атака, удар і 1-0. Рахунок відкрито. Легіон Біберки забивають. Це робить 90-й номер команди Юрій Озеранський. Такий розіграш штрафного, удар Щудляк рятує. Та Львова. Давайте після цієї атаки продовжимо. Легіон атакує, удар, Щудляк рятує. Легіон. Корнев з м'ячем. Передача гарна п'ятою, і це асист. Такий гарний асист. Зараз і гол не менш вишуканий. 13-й номер Віталій Циквас відправляє м'яч у сітку воріт. 2-0 на користь Легіона. Перехоплення хороше. Зараз є удар від Фортуни. Рятує зараз. Кожні бачить, це 90 номер Легіона. Пробиває, блокує Тітунін. Чи буде все ж таки зараз взяття воріт? Є гол. 3-0. Юрій Озеранський дубль оформлює. Поплатилися зараз FlexoRes 2 з цією грою в більш продуктів, або ж завітати на сайт та оформити замовлення онлайн. Небезпечний момент зараз. Трішки підтримав його суперник, але Тітунін віддав передачу. Є удар, голкіпер вчасно виходить з воріт. В два вибігають зараз гравці Легіона. Небезпечно, можна на дальню стійку прострілювати. Є простріл, але Щудляк на місці. Лівий фланг, удар є, але на місці голкіпер. Швидко вводить він м'яч в гру. Удар повз ворота м'яч летить. Щудляк, удар, Корнев головою блокує цей пост. Щудляк тут більшість 3 в 1, просто вибігли зараз команда FlexoRes 2, але чому немає удару? Розігрували до останнього, там на дальню стійку забігав гравець. Небезпечно, Фортуна це був. Зараз фол в атаку суперника. Тітунін, чи проб'є він здалеку? Ні, ось така хороша передача, удар! І забиває FlexoRes 2. Нарешті все ж таки вдалося дотиснути, так, адже, ну, по суті, весь перший тайм вони на половині поля.
Наприкінці першого тайму 3-1. Рахунок зараз можна було 3-2 робити, яким чином м'яч не... Він атакує, ось про такий контр біжить відіграватися. Тітунін, передача праворуч. Фортуна б'є, рикошет, кутовий буде. Перехоплення, швидка атака, 3 в 2 вибігає. Тут один Тітунін та голкіпер. Дається все-таки передачу віддати, але не забиває. Тітунін з м'ячем. Шлях можна пробивати. Наважився він на удар хороший, але... Тітунін. Васенюк. Обігрався з партнером по команді. Який м'яч забиває зараз Віталій Васенюк. Дубль від 11-го номера FlexoRes 2. Є удар, Щудляк тягне. Хороша атака від Легіона. Удар повз ворота, м'яч летить. Вперед на Фортуну, неточна передача. Мудрик з м'ячем. 3 в 2 вихід. Небезпечна атака від Легіона. Поміж ніг. Забиває Легіон. 4-2. 13-й номер Віталій Циквас. Це дубль, до речі. Сьогодні по дублю. Це бачить, там порожні ворота. Це зараз буде 5-2 рахунок. Владислав Мудрик відправляє м'яч в сітку. 5-2. Друзі, також нагадую, що генеральний партнер показу це через онлайн, так, через інтернет замовити онлайн замовлення зробити. Тим часом 5-3 рахунок стає. І Васенюк хет-трик оформлює зараз. 5-3. Передача праворуч. Чи буде удар? Є удар. Тітунін блокує. Ну, Тітунін поруч віддає. Є удар. Костюк на місці. Ворота порожні. Знову Костюк намагається з власних воріт відправити м'яч в сітку і робить це. Здається, з третьої спроби Василь Костюк все ж таки забиває. 6-3.
Васенюк б'є, Костюк рятує, ворота. Ні, цього разу вводить м'яч швидко в гру, але швидка атака все одно у Легіона вдається. Удар Тітунін, дальній постріл, який намагався підправити зараз. Фортуна не вдалося, ворота встає, повернутися Щудляк, але швидка атака 2 в 1 і забиває. Забиває зараз у нас команда Легіон Бірки. І це робить 90 номер. Тут Тітунін 1. Передача вперед і забиває Легіон. Восьмий гол, 8-3. Цього разу у нас відзначається 11 номер, так, Ростислав. Ну і проблема в тому, що ось в цьому проблема, що рахунок 9-3 стає. Віталій Циквас. Тож, це хет-трик вже, здається, може більше, я важко ж рахувати всі м'ячі. Ну, ось так. На гол він теж точно заслужив. Зараз ледве не обрізався, пробиває Тітунін. Не. Там пресинг від Легіона не завершується нічим. Завершується голом від FlexoRes. Четвертий м'яч для Тітунін. Передача вперед. Тітунін пробиває. Головою намагався Анатолій зараз перепер. Атака від Легіона не завершується взяттям воріт, хоча хороший вихід зараз. І зараз фінальний свисток. Матч завершено. 9-4. Легіон перемагає FlexoRes 2. Через кілька хвилин у нас розпочнеться вже наступний поєдинок, тому не перемикайтесь.